Джон Рональд Руел Толкін. Гобіт, або Туди і звідти. Скорочено. Події твору відбуваються у вигаданому світі Середзем'я. Одного разу чарівник Ґендальф завітав до добропорядного гобіта Більбо Бегінса і позначив його помешкання символом, який значить, що тут мешкає досвідчений викрадач, який шукає роботу. Через цей знак до нього згодом завітали гноми Торін Дубощит, Балін, Двалін, Філі, Кілі, Біфур, Бофур, Бомбур, Дорі, Норі, Орі, Оїн і Глоїн. Вони розповіли, що вирушають за скарбом діда і батька Торіна, Трора і Трайна, захованого у горі Еребор під охороною дракона Смоуга. Гендальф мав карту. Гномам і чарівникові ж вдалося вмовити Більбо піти з ними, хоч він і не хотів і не вмів того, що від нього вимагалося. У п'ятнадцятьох вони вирушають у довгу подорож. Дорогою їм зустрічаються ельфи Елронда, і їхній правитель підказує їм шлях, але попереду на них чекає багато небезпек. Спершу вони потрапляють у полон до трьох тролів – Берта, Тома і Вілла, але Гендальф перемагає їх розумом, рятуючи компанію. Втікаючи від розлючених грозою велетнів, мандрівники ховаються у печері. Там їх захоплюють у полон гобліни, але гноми вбивають ватажка своїх ворогів великого гобліна. У печерах Більбо відстає від компанії і знаходить перстень із чудовою властивістю. Надівши його, можна стати невидимим. У темряві печери він зустрічає дивну істоту – Голума, яка його хоче зжерти. Готуючись до нападу, Голум розпочинає гру в загадки із Більбо, але Більбо перемагає. Голум, а саме він загубив перстень, здогадується, що той у Більбо, і починає гонитву за гобітом. Більбо щастить утекти як від Голума, так і від гоблінів, і врешті відшукати гномів. Це підносить його в очах супутників, які раніше йому не дуже довіряли. Однак гонитва за мандрівниками продовжується. До гоблінів приєднуються вовки-варги. Врятуватися пощастило тільки за допомогою велетенських орлів.
Гендальф проводить шукачів до перевертня ведмедя Беорна, у якого вони дістають коней, щоб дістатись до Мороклісу. Тут Гендальф їх залишає та їде у своїх справах на поєдинок із некромантом. У Мороклісі гобіту доводиться рятувати гномів від величезних павуків. Бомбур падає у чорну річку і засинає, а згодом гноми стають в'язнями лісових ельфів Трандуїла. Гобіт знову визволяє своїх друзів, і вони всі разом нарешті дістаються до озерного міста, де їх спершу приймають як героїв. Знайшовши вхід до печери, гноми посилають Більбо всередину. Там Більбо заводить розмову із драконом. Розлючений Смог вилітає, щоб знищити озерне місто, але його вбиває лучник Барт. Гноми потрапляють у скарбницю, де Більбо отримує свою частку – кольчугу із мітрилу та золото. Тут він знаходить великий коштовний камінь – Аркенстон, який являє собою гранений діамант, котрий випромінює неясне сяйво, який шукає Торін. Не бажаючи нікому віддавати його, гобіт вирішує лишити цей камінь собі. Гору беруть в облогу люди озерного міста і лісові ельфи, які теж прагнуть частину скарбів. Торін викликає на допомогу свого родича Даїна. Щоб запобігти війні, Більбо потай віддає камінь людям і зустрічає Гендальфа. Той прибув, щоб попередити всіх про навалу гоблінів та варгів. Торін, дізнавшись про вчинок Більбо, дуже сердиться на гобіта. Розпочинається фінальний бій. На допомогу гномам прибувають гноми Даїна, Беорн та Орли. Більбо пропускає битву, бо йому в голову поцілює камінь. У бою гинуть Торін, Філі та Кілі. Нарешті битва виграна. Скарб ділять чесно. Більбо відмовляється від великої частини, мотивуючи це тим, що він не може його довести додому. Вони погоджуються на дві скрині, одна з золотом, інша зі сріблом. І всі повертаються додому. Тут на гобіта чекає несподіванка. Скориставшись зникненням Більбо, його родичі відкрили аукціон з продажу його майна. Після повернення гобіта додому до нього почали погано ставитись, вважаючи його дивакуватим. Але він став багатшим. Одним із небагатьох, хто любив ходити до Більбо, були його племінники, бо він любив балувати їх золотом і сріблом. Книга закінчується візитом до оселі Більбо, Гендальфа та Баліна. Повечерявши, вони закурили люльки, і Більбо вимовив: «Ось і добре».
Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.